Що вам допоможе в грудні відчути себе краще? Давайте дивитись сьогодні маг-карти, це психологічні карти та таро. Ой, подивіться, спілкування з близькими людьми, так, якісь сімейні посиденьки, вечори, проводження часу, можливо, тут навіть якісь далекі поїздки, природа, от такий, знаєте, максимум простий релакс, як сказати, так, от треба трошечки змінити фокус з цієї бігатнини на себе. Подивіться, яка краса, тобто людина повністю в гармонії, зосереджена на собі. Іноді ми собі в своїх справах не дозволяємо, так, кудись ну, якось себе порадувати, постійно щось вирішуємо, а тут треба максимально приділити на свята навіть собі час, слава Богу, вони є в нас навіть в таке складне, в такий складний час. І подивіться, будь ласка, новий шлях вас чекає, дійсно ще свята, от Таро підказує нам, але ви будете дуже переживати, що далі. От прям дуже багато зусиль хтось тут буде прикладати. Будь ласка, дайте собі часу, не тягніть ось цей вже канат, не перетягуйте. Тут людина сама з собою бореться, розумієте? І я вам скажу, що дуже часто ми, люди, боремося не з зовнішнім світом, а самі з собою всередині. А вам треба сфокусуватися на своєму стані і зрозуміти, а взагалі для чого я це роблю? У мене є якийсь план, в мене є, от, знаєте, є класна техніка психологічна, хвалити себе за те, чого от зазвичай ми не помічаємо. От, наприклад, я там десять років хотіла навчитися грати одну пісню на піаніно, я ніколи взагалі не вмію грати. Моя дитина почала грати перший клас, і я з задоволенням сіла за чотири години, вивчила цю пісню без знання нот, без знання якихось навичок, і в мене вийшло. От, тому це таке, знаєте, приділяти час тому, що вам подобається. От хтось хотів давно піти на ліпку, сходіть там глиною. Хтось колись хотів, от я М К проводжу майстер-класи з мотанок, родові практики. Зараз хочу, щоб ми малювали мандалу, якийсь арт, якесь мистецтво, якісь творчість. Так? Та навіть якщо вам хірово, пробачте за вираз, сідаєте, пишете такий білий лист, виписуєте весь свій негатив, чи просто ручку так замальовуєте, потім спалюєте на людину, на внутрішній якийсь дискомфорт. Так, і відчувайте, відчувайте себе, вчіться. Якщо вам самотньо, якщо нічого не хочеться, хочеться лягти, буває, померти, будь ласка, от визначтесь внутрішньо. Знаєте, дуже нас розхитує те, що ми не можемо визначитись дуже часто. І тоді ви відчуєте свою внутрішню гармонію, таку, знаєте, Коли ми всередині спокійні, то навколо весь світ нам, і любий Армагеддон, любі ракети, все що завгодно, більш-менш спокійно сприймається. Ми розуміємо, що, знаєте, в духовності от таке поняття в всесвіті, точку смерті не можна змінити, і точку життя. Тобто від народження до смерті в нас є такий проміжок, який ми можемо пройти самостійно. От, і вибрати, як його пройти. Вибрати, так, є душі, які у нас з ними контракти, які притягуються так до нас, щоб відпрацювати там якісь уроки, карму, родові сценарії з цим всім, чим я працюю. От, але е, як це зробити, як пройти швидко, не швидко, ви вирішуєте. І дуже часто таро сприймають як гадання. От знаєте, по старінки звикли, що там щас мені, зараз мені там точну дату нагадають, коли там я вийду заміж. Ні, любі. Таро при всьому тому це просто інструмент, символіка, архаїка, яка зчитує ваше енергополе і е, самі ймовірні е, гілки реальності вашого життя. От ви можете вибрати пити каву зараз, як завжди, чи плюнути на все і піти випити, я не знаю, фреш свіжий, чи взагалі піти в кафе кудись там і щось таке взяти, що ви ніколи не пробували. От змінити свою звичку. І це один відсоток того, що ви зробите. А Таро вам покаже дев'яносто дев'ять, воно вам скаже, от дивись, от тобі зараз так погано, да, четвірка мечів, от ти себе почуваєш, начебто ти е, збережуєш баланс, але подивись, над тобою досвід висить, і ще він не прожитий до кінця. Це для чоловіків розклад теж актуальний насправді, я роблю для всіх, розумієте, бо це спільний розклад, спільний канал. От, і подивіться, як людина намагається от все ж таки знайти світло в темряві. І це світло, от вона від, випромінює самостійно внутрішнім сяйвом, розумієте? В нас отут є всередині між грудьми наш дух, наш божественний істочник, в якому ми, е, він вічний, він постійний, це від того наше вище я, все отут от воно між нами, от така історія. От, і коли ви розумієте, що від себе ви можете сяяти, що цей божественний істочник ваш особистий, бо ми всі частина божественного, ми всі, неважливо, якої ви релігії, є абсолют, творець, Всевишній, як хочете називаєте. І е, ми всі частина цього всесвіту, розумієте? І от коли ви можете від себе цим сяяти, і от навіть якщо ці мечі, цей досвід, ці уроки висять над вами важкі, але ви можете осяяти при цьому всьому все навколо, ну це класно, дорогого варто, розумієте? Це те ж саме, що бути в гармонії з собою, розумієте? От в гармонії з собою бути.
От, і тому ви, от зараз у вас такий стан, вам кажуть, а потім у вас почнеться стан, коли ви почнете рухатись вперед. От ви вже будете готові, з того стану ви будете на коні ніби, так, вже з якимось пентаклем, якимись здобутками і тому подібне. І ви такі, о, ну да, да, я от збиралася, думаю, от постраждаю тут п'ять хвилин і зараз піду. От, ну, і потім, ну, все ж не вічні страждання, розумієте? А потім вам скажуть, ну, вам буде тяжко, подивіться, от десяточка жезлів, ну, трошечки ви звалили на себе. А потім що? А потім ви ще виростете більше, станете більш прагматичним, більш серйозним, а зможете подолати в житті всі перешкоди, ваш меч цей вже в руках, ви вже його опанували. Отак от. Розумієте, як це коїться, як це, от ніби ці гадання, хоча всередині ви чутлива людина, всередині ви е, настільки емоційно чутлива людина, але люди цього можуть не помічати. От такий от розклад, розумієте? Тому в грудні максимально приділяйте час собі. Я розумію, багато всього навколо, багато проблем у когось на роботі, у когось в особистому житті. Але отут треба розуміти, що за вас ніхто ваше життя кращим не зробить. Не коханий, не коханець, ні діти, ні батьки, ні хтось там дядя з тьотєю багаті, ніхто. Тільки ви сідаєте на того коня і рухаєтесь далі. От подивіться, де та п'ятірка мечів, жезлів. Подивіться, як карти. Я просто е, курси по таро веду і курси по рунах веду. Тому я вам просто зараз навіть можу показати, бо е, коли я починала, я теж дивилась своїх колег, так, і дивилась, як це все. І клієнтам своїм я розповідаю, щоб люди розуміли, що це. От п'ятірка жезлів, ось вона, а після неї йде шестірка. От людина поборола свій внутрішній цей, знаєте, надрив, коли я не знаю, що робити, сама собі ворог. І потім сіла на коня і вирішила йти далі. Вже вона стала переможцем для себе, похвалила себе за те, що прийняла якесь тут рішення. І далі пішла шестірка жезлів, розумієте? Ось така історія. За лайки, коментарі і підписку я буду вам дуже вдячна. На особисті розклади, родові практики, регрес я веду. Записуйтесь по номеру телефону.